Александра Грант живе і творить у вихорі фарб та тіней. Її картини – портали до інших світів, де панує атмосфера таємниці. Ця художниця, яка створює візуальні образи, надихається дослідженням мови і письмовими творами. Грант з'явилась на світ у штаті Огайо, буцімто у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але справжня дата її народження невідома. Вона не вказана навіть на офіційному сайті художниці. Александра зростала, вбираючи звуки різних мов. Її батько, шотландець за походженням, зачаровував доньку розповідями про свою батьківщину. А мати, професорка політології, ділилась історіями про роботу в Африці та на Ближньому Сході. Батьки Грант розлучились, коли дівчинка була ще маленькою. Разом з матір'ю вона росла у Мексиці, а згодом вони переїхали до Франції, у Париж, місто вогнів та романтики. Досвід життя в різних країнах і вплив культур формували творчу натуру Олександри. Вона впитувала мови як губка, оволоділа англійською, іспанською, французькою мовами. Вони розпалили у ній любов до лінгвістики. Грант почала використовувати їх як чарівні пензлі, малюючи неповторні твори. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Олександра на відмінно закінчила Сортморський коледж, отримала ступінь бакалавра з історії та студійного мистецтва. Згодом вступила до Каліфорнійського коледжу мистецтв, де шліфувала майстерність живопису. Грант активно творила і віддавала усю себе мистецтву. Першу виставку вона провела у дві тисячі сьомому році у музеї Лос-Анджелеса. Куратором виставки тоді була Альма Руїс, легенда арт-світу. У своїх роботах Грант використовує слова та фрази, а також яскраві та кислотні кольори. У дві тисячі восьмому році вона заснувала благодійний проєкт «Лав», який виробляє і продає оригінальні предмети мистецтва художників та некомерційних організацій. Наступний дві тисячі дев'ятий рік повністю змінив її життя. В її просторі з'явився привабливий та усім відомий Кіану Рівз, головний персонаж кінострічки «Матриця». Вони зустрілись на світській вечірці і тоді почали будувати плани щодо спільної творчості. Невдовзі вийшла книга «Вірш Ода щастю». Текст написав Кіану, а Олександра зробила до неї ілюстрації. У дві тисячі п'ятнадцятому році художниця показала світу ще один вражаючий проєкт – документальний фільм «Повернення Олени додому». Другим спільним проєктом Рівза та Грант стала книга актора під назвою «Тіні». До неї увійшли вірші актора та малюнки художниці, а тіні були обрані головною естетикою. Згодом вони прийняли рішення відкрити невелику видавничу компанію, якій дали назву «Книги художників». Творча колаборація все сильніше гуртувала Рівз та Грант, Вони все більше часу проводили разом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стало відомо, що їхня дружба переросла у романтичні стосунки. Пара з'явилась разом на червоній килимовій доріжці. Після того, як закохані офіційно визнали стосунки, вони все частіше почали разом з'являтись на публіці, то на показах мод, то на благодійних заходах. Актор часто згадує в інтерв'ю про хвилини блаженства з Олександрою. Натомість художниця розповідає, наскільки тішиться, що закохалась у дорослому віці, коли вже зуміла побудувати кар'єру. Грант часто наголошує, що Ківз її надихає, бо він творча і добра людина. Олександра запевняє, що відтоді, як у її житті з'явився Кіану, вона стала щасливішою, а робота почала приносити їй лише задоволення. Александра Грант – неординарна художниця, чия творчість не завжди вписується у рамки традиційного мистецтва. Вона творить для себе, висловлює свій внутрішній світ, ділиться хвилюванням, зачаровує і надихає глядачів. Увагу громадськості привернула незвична за голлівудськими мірками природна сивина жінки. І вона написала в Інстаграм про рішення не фарбувати волосся, бо переконана, що рак молочної залози у жінок пов'язаний з перманентною фарбою та хімічними випрямлячами для волосся. Тому, як написала художниця, після двадцяти років я передчасно посивіла і постійно фарбувала волосся, поки не змогла більше терпіти токсичних барвників. А у тридцять я дозволила своєму волоссю стати білим. Я люблю і підтримую те, що кожна жінка може обрати, як вона хоче виглядати у будь-якому віці.